От скажіть, чим може займатися чоловік, якому хорошо за тридцять, майже в першій ночі? От ви не повірите, я подивився футбол, а тепер <laughs> роблю, засолюю гриби по рецепту з інтернету в банці. І це майже в першій ночі. Ну, але так вимагав рецепт, тобто спочатку їх потрібно було солити, вони там стояли чотири-п'ять годин. І тому тільки так. Можна було б залишити на ранок, але ні, не можу. Не можу, бо тоді боюсь, зіпсую все. Я вперше їх роблю, так що не знаю, якими вони вийдуть. Ну, отакі от звичайні печериці, е, слоєм цибуля, часник. Повинен бути кріп, але у мене його немає, так що буду обходитись без нього: чорний перець, сіль. Це на початковому етапі. Ну і зараз трошки там буквально е, маленька щепотка, як українською буде, не знаю. Коротше кажучи, трошки цукру. Ну, а це я пересипаю в іншу банку. Здуріти можна, да? А кажуть, о, чоловіки, їм потрібно тільки одне, або вони тільки п'ють, або ще ж. Ні, є ще такі дивні фріки, як я.